Так, щось виключив тільки що сам случайно. Коротше, зробив обрізну доску. Собі там підрізав, коротше, бачите? Ну, вибирав, коротше. Рівняв, заміряв, получилось, що такі дубові, нічого там бачу. Досочки з одного отсека. Коротше, один отсек це хорошо, ну типу це. Ну так, ще ці. Коротше, понарізав. Мали сьогодні бити зранку опалубку, але у нас вже дождик зранку опять лив, коротше, то ми. <clears throat> Коротше, блядь, голова мокра. І в нас сьогодні на ніч ноль. Переживаю за ячмінь. Ну, думаю, що да припали, гуматами потягнемо. А так, в принципі, досочок отих вон вже, бачите, я нарізав, там реючок і досочок. Вже повинно хватити, там ще вон є довгих пару штук. Повинно хватити. Ну, коротше, не вийде Сергій завтра, але я буду просити, щоб вийшов. То будемо бити самі, будемо лити з Дімою самі. А зараз у нас задача, коротше, углубиться шнеком взад, щоб, коротше, перекинути в оцю часть нам, коротше, цей. Бо тут в мене лежав ячмінь. Отак він лежав, якщо ви пам'ятаєте, отак. А ми вже, типу, от, надо зараз буде приподняти ще його, щоб він, типу, опустився вниз. Потім у нас тут появиться дирочка. Дирочка отут, там де Діма десь приблизно чуть-чуть далі. Появиться дирочка. Появиться дирочка, і ми будемо, в принципі, трактором. Тут ми будемо ковшиком брати і туди в ту дирочку кидати, а воно буде перекидати туди. По-другому ніяк, тому що нам треба аж добратися вон до того угла, бо там лежить десь 8 тонн сої, отак, накрито брезентом. Треба забрати пшеничку. Оцю повністю, щоб переставити віяльну машину, ми заберемо звідти сою, перевеземо сюди бікбегами, поставимо віяльну машину, будемо з бікбегів кучку там насипемо висипати. Віяльна машина буде сюди стояти, буде віяти в бікбеги ззаді, бо ми триєра відключаємо, буде в бікбеги віяти. То ми будемо грузити все на маніпулятор, з маніпулятора будемо ставити там протруйну машину, заряджати сою бором, цинком, молібденом і цими, як його, мікро, не мікроелементами, ну коротше, бактерією. Опять же в бікбеги. Бікбег буде стояти піднятий, типа як часи пісочні. І буде засипатися зразу, і потім вже з насіння будемо грузити, виходить, на МАЗ. Там брезентиком накриємо. <clears throat> І буде чекати вже погоди, коли, як кажуть старі агрономи, можна сісти. Ну, коротше, градусники покажуть ночі 9, 6 утра верніше. І тоді можна вже лупашити. Или же по-другому сів голой жопою, коротше, на землю, блядь, посидів 15 минут, якщо болячок не заробив, значить можна сіяти.
Коротше, а зараз вон похолодання, бачу, деякі вже кукурузу посіяли, деякі сою. У мене вже було таке, що соя зійшла, але не в ту сторону. Так що такі от діла. Коротше, пахаємо, блядь, в мене вже руки як у мавпи. Діми теж, другого виходу нема. Робимо, коротше, не сидимо. І вчора робили, і сьогодні робимо. Так що всім пока. Не забувайте підписуватись. Дімі скидайте подарунки, коротше, якщо треба, скину адресу, пишіть куди. Дімі треба кроссовки, там ще туди-сюди. Зараз ми зарплату щось там нарішаємо йому якусь, може, піде купить. Ні, то в кого є, висилайте. Роби там, ще туди-сюди. Будемо проводити експерименти, робити рекламу. Всім пока.